Кров із молоком. У редакцію нашої програми надійшов лист із проханням приїхати і розібратися у ситуації. У райцентрі Криве Озеро, що на кордоні Одеської та Миколаївської областей, міліція розслідує жорстоке вбивство підприємця, який приймав у селян молоко на переробку. Одна з версій – жорстка конкурентна боротьба на місцевому молочному ринку. Власне, молочні війни тривають на усіх рівнях. Високі чиновники звітують про успішні переговори з Росією, яка закрила кордони для українських сирів. Аби у цій ситуації втримати закупівельні ціни на молоко, Кабінет міністрів закрив ринок для імпорту білоруської продукції. Тим часом українському селянину давно вже вигідніше зарізати корову, ніж здавати її молоко перекупникам за копійки. Адже за свій шлях від хліву до столу воно, молоко, дорожчає більш ніж у шестеро. Чому? Тему досліджував Денис Бігус.
Молочні ріки збираються по краплі. І за право збирати ці краплі, доправляючи молоко від селян до переробників, у деяких регіонах спалахують справжні війни. Тоді молочні ріки стають кривавими.
До цього платили більш-менш, то там по 3 гривні, 3,20, як де-то. Ну, ще встраювало людей. А потім зараз різко впало до 2 гривень, 2,30 копійок, допустим, 2,10. Руб 90 навіть вже говорили, що Первомайські там приймають.
Село Бобрик Перший на кордоні Одеської та Миколаївської областей збунтувалося проти збирачів молока. Молоком тут живуть майже всі. Це єдина можливість отримати хоч якісь живі гроші. Щоранку селом їздять автівки збирачів. Вони звозять молоко на заготівельні пункти. Вже звідти його відправляють на переробні комбінати. Молоко, яке скупляють у бобриківських селян по 2 гривні, повертається назад у місцеві магазини, але вже за ціною 12,75. За свій довгий шлях воно дорожчає у 6 разів. Життя селян розбите на десятиденки. Саме кожні 10 днів з ними розраховуються за здане молоко. У місцевих магазинах виписують десятиденні кредити, адже доки селянам не заплатять, грошей на руках немає. Та й тих, що з'являються, стає дедалі менше.
Для того, щоб одну корову на сутки прогодувати, потрібно 86 гривень. Це разом з роботою. Це сіно, солома, сілос, буряк, макух, зерно. Якщо корова в середньому дає 15 літрів молока, якщо порахувати по 3 гривні, то це виходить 45 гривень на день.
Місцевий житель Павло Куренюк розписав усі витрати на кожну корову. Розповідає, що впродовж останніх кількох місяців закупівельні ціни на молоко різко впали. І далі, говорять закупівельники, будуть падати ще, мінімуму сягнуть влітку. Але вже сьогодні, говорить Павло, корів вигідніше різати, ніж тримати на молоко. Найбільше людей обурює те, що закупівельні ціни тут визначають не попит і пропозиція. Їх жорстко тримають у ручному режимі закупівельники.
Яка буде дальша ціна, вони не кажуть нам. Не кажуть. Пройшло 10 чи 15 днів, а він тоді зозванюються всі і рішають, яку кому дати ціну, щоб хтось не дав більше від того.
У шести селах навколо Бобриків загалом близько 2000 корів. Звідси молоко везуть на три заводи, серед них першотравневий комбінат. Саме з ним працює людина, яку всі вказують як на місцевого монополіста.
Первомайський завод молочної продукції. Оце. Тут Пожарницький курірує Євгеній. Фактично він об'явив на нараді, яку ціну буде так, яку ціну будуть вони приймати 2, 2,10 від населення. В нього пряма поставка йде на Первомайський завод.
Пожарницького тут називають молочним бароном. Його заготівельний пункт у Кривому озері. Це сусідня Миколаївська область, але до неї всього 8 кілометрів. Власник головної молочної греблі регіону відсутній, а його співробітники нам не раді.
Я вам сказал здрасте, но заходить сюда посторонним запрещено.
А я ж не захожу.
На территорию запрещено заходить.
На территорию нет.
Все, охранника послать сейчас. А ты не снимай.
Заготівельники, яких ми спробували розпитати про молочні проблеми, взагалі тікають від знімальної групи.
Ось жіночка його йде, вона підприємець від нього. Ось жіночка. Ось, бачите, тікає.
Заготівельник Геннадій – колишній співробітник Пожарницького. Розповідає, що головний інструмент у стосунках із селянами – жорсткий диктат ціни. А до людей тут ставляться гірше, ніж до худоби.
Я работал с Пожарницким такой, Женя есть. Человек, который я попросил поднять цену людям на молоко. На что он мне ответил: кому поднимать цену? Я говорю, людям подними. Это не люди, это быдло.
Геннадій зазначає, попри близькі відстані, ціна на молоко для кожного місцевого села своя. Там, де існує хоч якась конкуренція, вона автоматично стає трохи вища. За рахунок тих сіл, де жодної конкуренції вже давно немає. І хоча бобрикам пояснювали, що ціни впали через конфлікт з Росією, яка більше не хоче їсти українських сирів, у це не вірять навіть у місцевій райадміністрації. Там і без політики розписуються у власному безсиллі.
Ми не прив'язуємо з Росією нічого до цього питання.
Завод.
Це людський фактор, скоріше всього.
І недбалість керівництва.
Це людський фактор, чисто людський фактор. Ну, бізнес є бізнес, будемо так говорити, да? І вплинути на вас, якщо ви займаєтесь заготівкою або переробкою цього молока, я не маю права.
Бізнес є бізнес. Закупівельники переконують селян, що молока в державі забагато. Тим не менш, усіх дійних корів району вони поміж себе давно поділили. І просто прийти і запропонувати, наприклад, більшу ціну неможливо. Молоком тут живуть, тому за молоко тут і вбивають.
У нас в Кривом озере заготовитель, такой парень прекрасный, просто убили.
19 листопада 2011 року близько 7 години ранку біля села Березки було скоєно вбивство Білого Ігоря Миколайовича, жителя села Криве Озеро.
Дружина Ігоря Світлана розповідає, що чоловік довгий час був простим заготівельником. Потім збільшив об'єми, поставив охолоджувальні установки і почав приймати молоко у збирачів.
Він був простим зборщиком молока. Сам їздив, збирав людей.
А потім поставив цей
Да, молокопункт.
і вже до нього почали їздити.
Да.
Ігоря видзвонювали протягом тижня, говорить дружина. Обіцяли придбати велику партію молока, щоб здати його на першотравневий комбінат. Телефонували переважно вночі і щоразу пропонували терміново зустрітися.
Він скільки от дзвонив там, що приїжджайте, давайте днем будемо говорити. Ну, каже, обично так договарюються за молоко. То вони ні разу не приїхали.
Зрештою, чоловік погодився на зустріч. Домовлятися з продавцями поїхав рано вранці на трасу між Кривим Озером і Первомайськом.
Він виїхав в село Березки, де і в подальшому знайшли його труп біля власного автомобіля. З тілесного ушкодження ми у вигляді рубаної рани голови, які, ймовірніше, нанесені тупим предметом у вигляді монтіровки з гострими краями.
Машина, да, тут стояла, і він от ззаді лежав. Тут піском посипали кров.
Ігоря убили на повороті з траси до села. Свідків, кажуть у міліції, десятки, але корисних – жодного. Нічого вартого уваги ніхто не бачив. Була якась машина, якої ніхто не запам'ятав, але точно не молоковоз і взагалі не вантажівка. Ще була машина самого Ігоря, в якій лежали кілька тисяч гривень і мобільний телефон.
Ми дзвонили, він трубку взагалі не брав, не брав, не брав.
Міліція, яка розслідує жорстоке вбивство, варіант з банальним пограбуванням відкинула.
На сьогоднішній момент розглядається декілька версій. Одна із версій – це на почві професійної діяльності.
Місцеві жителі впевнені, чоловіка вбили за те, що він збирав молоко на вже поділеній території. Та ще й продавав його не куди встановлено, а на різні підприємства, переважно в Одеській області. Кажуть, такого зазіхання на кормову базу тут далі терпіти не могли, бо своїми діями Ігор Білий ламав вигідну схему.
Он себе работал тоже с разными заводами, никто на него не жаловался, расчеты тоже нормальные были, все. Трах-бах, ни с того ни с сего парня не встает.
Мешканці тих сіл, де збирав молоко Ігор Білий, кажуть, що нині їм пропонують по 3 гривні за літр. Це у 1,5 рази більше, ніж у сусідніх селах, де вже склалася монополія. Незвично багато. І Світлана, яка намагається продовжити справу чоловіка, щоб прогодувати двох дітей, конкурувати з такою ціною вже не здатна.
Віктору Островському, мешканцю іншого місцевого села під назвою Янівка, пощастило більше. Після того, як він розпочав збирати молоко, невідомі лише підпалили йому автомобіль.
3 часа начала четвертого ночі. Жінка встала, підняла, мене крикнула, що машина горить. Затушили, позбивали вікна, вовремя затушили.
Чоловік називає дивом те, що вогонь не встиг перекинутись на кузов. Напередодні він заправив газові балони автівки. Припускає, що інцидент трапився не випадково, бо він якраз їздив шукати постачальників до сусіднього району. Нині фактично працює тільки у своєму селі. Як і у випадку з убивством Ігоря Білого, слідство триває. Пізно ввечері знак оклику нарешті застав Євгена Пожарницького.
Там якийсь мужчина зайшов.
Так.
Ну як нема? Що ми скажемо, що нас нема вдома?
Бажання поспілкуватися з нами на професійні теми у того, кого називають місцевим молочним бароном, немає взагалі, розповіла з вікна дружина.
Ви розумієте, це молочне питання в нас круглі сутки. І воно нас настільки утомило, розумієте? Що я, допустим, не хотіла б, щоб ми зараз вели подібні бесіди.
Люди доять корів, бізнес доїть людей, держава доїть бізнес. І доки мляві та неефективні переговори з Росією та Білорусією називають то сирною, то молочною війною, в Україні розгортається справжня молочна війна. Не на життя, на смерть.